З вами черговий розіграш підписки від команди Coinstrail і від каналу Atom Coins, друзі. Давайте з вами зараз подивимось останній ролик, який вийшов на каналі, це срібло прогноз по сто сорок, друзі. І дивіться, які зараз у нас з вами тенденції. Срібло було сто три і три десятих долара за унцію, закрилось воно в п'ятницю, і вже сьогодні понеділок, і срібло демонструє ріст <clears throat> сто одинадцять, сто тринадцять і навіть до ста п'ятнадцяти доларів за унцію доходило, друзі. Всі сміливі прогнози у нас справджуються. Ось, власне, так, метали себе ведуть досить різко, тому що люди, <clears throat> люди, друзі, переживають за, за активи, за все. І потужний драйв як йде і від промисловості, так і, друзі, від невизначеності в світовій політиці. Так, тому за срібло я поговорив. Хто не бачив ролик про архістратиги і їх ціна на станом на неділю, то, будь ласка, переходьте, відео на каналі, досить цікаво. Хто вперше на каналі, ви ще можете завітати і приєднатися до розіграшу річної підписки від Coinstrail. Вам потрібно приготувати і прокоментувати відео там, де я розказую про монети Веймара. <clears throat> Ось, друзі, давайте глянемо на це відео, власне. Ось вона, еліта Веймара, досить гарні яскраві монети <clears throat> були тут продемонстровані, показані. Умова була проста. Ми потрібно було вибрати і прокоментувати, яка ваша улюблена монета Веймара, друзі. Тому умови конкурсу досить прості. Потрібно було зробити і прокоментувати ось нашу монету. Тепер давайте також я вам ще покажу ось відео, яке хто не бачив, срібло по сто сорок, власне, ці прогнози, що ми робимо. Не тільки я, я вибрав прогнози, які більш-менш справдились <clears throat> від американських компаній, які прогнозують сто сорок на кінець року, друзі. Але зараз сто десять, і <clears throat> не факт, що буде дуже супер різкі бичачі прогнози. Це сто вісімдесят доларів за одну тройську унцію. Ось так. Є навіть такі прогнози, і хто знає, можливо, вони і збудуться. Так що, так, сьогодні срібло в тренді, і ми з вами про це також говоримо. Давайте повернемось до нашого розіграшу. Що нам потрібно зробити? Ми використовуємо YouTube Randomizer. Ми копіюємо ось наше посилання на відео і вставляємо його в рандомайзер. Ось так. Вставляємо посилання.
Я так розумію, не тільки в мене світла немає, а й в багатьох, тому що щось людей немає. Я цю трансляцію прошу вибачення, переносив багато разів, але сьогодні нарешті попало в графік зручний більш-менш для мене, що це десь дев'ята година вечора, що я на місці і можу зробити цю трансляцію, друзі. Отже так, ми з вами вставили, умови конкурсу нагадали, у нас шістсот вісімдесят п'ять переглядів, шістдесят один лайк і п'ятдесят дев'ять коментарів, друзі. Отже, монета Веймара, це там або дубок, хто як написав, але це обов'язково монета Веймара, друзі. Тому давайте тиснемо Randomize. Так, дуже цікавий огляд. Це трошки не те. Далі. Так, Рейланд, три марки, друзі. Ось, власне, умова конкурсу виконана. Сілва Влад. Я вас вітаю. Ви стали переможцем від каналу Atom Coins і команди Coinstrail. Ви виграли річну підписку на сервіс. Я обов'язково зайду до вас у коментарях. Якщо ви подивитесь раніше це відео, напишіть мені, будь ласка, на почту або в телеграм-канал, якщо ви знаєте. І я вам напишу в сервіс Coinstrail, і ми з вами активуємо підписку, друзі. Ось, власне, так. <clears throat> Не забувайте, що тридцять першого січня у суботу буде зльот нумізматів в місті Києві, тож запрошую долучитися. Я планую взяти участь. Сподіваюся, що все буде гаразд і я зможу бути на цьому зльоті. Друзі, срібло росте. Е, які я вам дам поради? Я думаю, що треба тільки моніторити ресурси і сайти, якщо у вас є вільні кошти. Якщо, наприклад, архістратиги в неділю коштували шість двісті, можна було знайти, то зараз уже шість сімсот, і завтра люди проснуться, і вони їх поставлять ще більше, друзі. Тому, хто має вільні кошти, на такому рості є шанс зайти, зайти в матеріал нумізматичний, тому що я навряд чи думаю, що буде відкат ціни на вісімдесят доларів навіть на таку ціну. Також потрібно зазначити, я зазначав, що ціна в німецькому банку срібла була сто дванадцять євро за срібного орла. На сьогоднішній день банк Штутгарта уже продає сто двадцять, друзі. І завтра зранку буде ще дорожче. Тобто унція срібла вже в банках Європи коштує сто двадцять євро. Ось так, дивіться, це вже шість двісті, шість триста там. У нас це десять-п'ятнадцять відсотків. Тобто у нас уже також інвестиційний архістратиг орієнтир сім двісті ось уже. Хоча його ще три дня назад можна було знайти за <coughs> шість двісті, за шість п'ятсот, друзі. Ось так. Тому Хто має кошти, заходьте в срібло, ще є час це зробити, тому що прогноз ціни, я думаю, сто сорок і вище. Якщо справдяться всі бичачі прогнози, ми отримаємо ціну сто вісімдесят — двісті доларів за унцію. Ось так. Сілва Влад, ще раз вас вітаю <clears throat> з перемогою. Дякую за ваш коментар, дякую за підтримку канала. Ви переможець, я з вами зв'яжусь у коментарях. Друзі, також хотів усім подякувати за підтримку канала. Дякую вам за ваші коментарі, дякую за те, що ви дивитесь мої відео. Таким чином ви мене підтримуєте і просуваєте. Дуже вам за це дякую. Також наостанок традиційно хотів би побажати вам гарного вечора, мирного неба, людей та ідей. До зустрічі на каналі. З вами був Олександр.